Вітаю! Зараз ми з вами розглянемо, як можна завантажити відео на свій канал. Зайшли під своїм аккаунтом, відкрили головну сторінку свого каналу в YouTube і натискаємо значок камери із плюсиком. Натиснули. Тут є дві можливості: або почати трансляцію, або завантажити відео. Натискаємо «Завантажити відео». Чекаємо підвантаження форми і вибираємо файл. Натискаємо кнопку «Вибрати файл». Шукаємо папку, в якій ви підготували потрібний відеоролик. Натискаємо на нього і кнопка «Відкрити». Після цього нам потрібно пройти три етапи заповнення інформації про відео. Перше – це назва. Вона може бути та сама, яка була у вашому файлі, а можете її завантажити нову. Опис, якщо потрібно. Значок відео ви зможете вибрати серед ось цих запропонованих після того, як відео буде додано, завантажено. Далі зараз нова функція. Обов'язково потрібно визначити аудиторію. Аудиторія, чи це контент, який призначений для дітей, чи він для дітей не призначений. Оскільки мій контент призначений для дорослих, то я натискаю «Ні, не призначений для дітей». І далі продовжуємо рухатися далі. Але оскільки наше відео вже завантажено і обробка завершена, ми можемо вибрати значок відео, тобто головний слайд, який буде на початку вашого відео. Вибираємо із цих трьох, ну, мені подобається цей, а можна ще навіть підготувати якесь зображення окремо і завантажити його окремо. Якщо ви це зробили, натискаємо далі, переходимо до другої частини. Тут можна залишити все без змін. Далі обираємо видимість публікації. Це може бути або приватна, тобто ви її тільки будете бачити, не для всіх. Це тоді, коли ваше відео буде переглядатися тільки через посилання. І для всіх, коли будь-хто в YouTube може за пошуком або перейшовши на ваш канал, переглянути це відео. Я обираю не для всіх зазвичай і натискаю «Зберегти».
Відео збережено у вашому контенті вашого каналу. Ось головна така віконечко про інформацію опублікованого відео. Ви можете його переглянути, натиснувши сюди. Можете поділитися в соціальних мережах, скопіювати посилання, натиснувши кнопку «Копіювати», і закрити. Після того, як ви це закриєте, ви можете переглянути у списку своїх відео, ось останнє завантажене відео, де теж є достатньо можливості відредагувати, і видимість можна відредагувати тут, інші переглянути дані. Можна натиснути ось цей значок і відкрити ще раз інформацію про відео та замінити її, якщо це потрібно. На цьому все. Дякую вам за увагу.